Чудове свято, сьогодні чудовий день, особливе почитання Христового Серця, день, в якому ми складаємо вдячність, прославляємо Божу, небесну, вічну, святу, справжню любов. І це так чудово церквою поставлено, але тому що церква ведена Святим Духом, все дуже є правильно і дуже добре. І це для того, щоб ми, люди немічні, грішні, користались того Божого великого дару. Отже, тої, скажімо, ось ми вчора завершували, скажімо, вчора, ну, це вже вчора було, ми вже заходимо в п'ятницю, але протягом тижня від четверга це було прослава Христа, який дає нам своє тіло їсти, кров свою істину пити, тобто Євхаристії, День Святої Євхаристії, це було в четвер. Сьогодні рівно дев'ятий день, і церква нам дає інше свято. Свято Серця Христового. Євхаристія і Серце Христове – це одне ціле, можна сказати. Але Серце Христове – це, в першу чергу, голос Божої любові для нас. І ми знаємо, в церкві є такі дев'ятниці різні, молимося, так? Але життя нове росте дев'ять, дев'ять, так, дев'ять місяців. Отже, дев'ять – це таке дуже гарне число, якби, такої, такого нового, чогось нового. І ось, можна сказати, Ісус дає нам своє тіло і кров. І на тому дев'ятому дні ми маємо прославу Христового Серця. Ми якби спожили, ось ми спожили з рук Христових Його тіло і кров, де Ісус сказав, що без крові Його, якщо людина не споживає, немає життя вічного. І це тіло і кров Христа нас веде куди? До серця, до Христового серця. Щоб ми для себе відкрили океан Божої любові. І ось ці слова, які Іван написав: Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. І Бог посилає Сина не судити світ, але його спасти.
Апостол Павло говорить в своєму листі, що Бог нас полюбив, коли ми ще були грішниками. Бог цей світ полюбив і посилає Сина спасти, це значить, що цей світ вже перед Богом дуже є порочний, дуже грішний. І Бог його любить, бо це його творення. Це творення Божої любові, те, що Бог дав тому світові такий образ, свій образ, красу, свободу. Знаючи, що людина може, чи людина, чи ось ангельський світ, можуть переступити Божу заповідь, зійти з його дороги, але Бог все одно дає, Він ділиться з нами своєю свободою. Дає нам можливість. Він знає, що багато тих, хто піде в протилежну сторону, взявши цей дар свободи, піде по своїй дорозі. І ця свобода його буде руйнувати. Але Бог знає тих, які будуть шукати Христового серця. І тільки маючи дар свободи, вони можуть це серце належно зрозуміти, оцінити і проявити свою вдячність, тільки маючи свободу. Якщо би людина не мала свободи, це Христове серце для неї нічого не говорить. Але любов тільки є тоді, коли її вибір людина робить, вибирає, маючи вільну волю, маючи право або так, або так вибрати. І людина вибір робить так, Господи. Ось навіть ця молитва, що ми маємо, ми ж також ну, вибрали, ми могли не прийти і там десь або зараз спати, або ну, щось інше робити. Але людина робить цей вибір. Її ніхто не заставляє, вона хоче. Чому? Тому що вона в своїй душі чує цю потребу. Вона хоче відкрити для себе цю таємницю, океан Божої любові. Тому що коли людина йде на літургію, наприклад, або на молитву стає, це ніщо інше, в першу чергу, щоб відкрити океан Божого милосердя, Божої любові. Ми, звичайно, можемо йти зі своїми такими, ну, такими своїми мілкими бажаннями, так, Боже, дай, Боже, дай, Боже, дай здоров'я, дай то, дай то. І людина навіть не, не думає, Для неї приготовлений океан Божого милосердя, Божої любові, океан. А вона щось мізерне там міряє своєю мензуркою маленькою, щось там міряє, маленьке таке, а потім ще звинувачує Бога, що він такий, що він так їй не дає того, що вона хоче. Але Бог дає океан. І це все в Христовому серці. Уявіть собі, в Христовому серцю є слово «прощаю», йди в мирі, даю тобі правду, яка тебе звільнить, визволить. Це все Христове серце говорить. Можемо побачити по тому образі розбійників, які по правиці, по лівиці були розп'яті. Можемо тут оцінити, що зробило Христове серце. Ось тут зараз два розбійники, дві людини, скажімо, два світи різні. І вони тут мають, кожний має Христове серце, тому що зараз воно ось тут, перед ними. Воно може ще промовляти, воно може говорити. І кожний з них вибір робить. Він каже: Ісусе, згадай мене. Іншими словами, Ісусе, подаруй мені своє серце, свою любов. Ісус каже: сьогодні ти це отримаєш. А другий починає звинувачувати, відкинувши дар цього Божого океану милосердя і любові. І це Христове серце, <clears throat> воно дано ось спасти світ. Тому що ці дві людини на хресті біля Ісуса – це світ. І Отець Небесний дає Сина для них, для тих двох, коли вони були грішниками. <clears throat> Коли вони зайшли на цю логоту, бувши грішниками. І Бог так полюбив світ, що дає Сина єдинородного для цього зіпсутого світу, щоби Син Божий врятував цей світ. Ісус навіть не прокляв цього другого розбійника. Не сказав: все, кінець тобі навіки. Ісус цього не сказав. Він прийшов спасти світ. Він просто не говорив нічого до того світу, який його відкинув. Лишив йому свою дорогу. Але тому, хто промовив і простягнув руку, Ісус не відвертається. Сьогодні будеш мати цей океан мого милосердя і любові.
Це велике чудо, дійсно, велике чудо. І тут від тих двох людей залежить, що вони отримають, як вони виберуть. Це велика таємниця. І Ісус так приходить до нас тепер. І також ми десь в цьому світі люди, по правиці, по лівиці Ісуса також. Воно відбувається весь час, постійно, тепер постійно це відбувається. До одних Ісус промовляє, одним дає запевнення, дає надію, щоб вони її не втратили, щоб вони мали силу вистояти перед різними ось такими моментами тяжкими в житті. А до других Ісус нічого не говорить. І людина каже, там, наприклад, або Бога нема, або щось вона не вірить. Але це не тому, що Бога нема. Просто Ісус не говорить до тої людини, Він біля неї, серце відкрите, але вона починає його зневажати. Подібно, як цей розбійник по лівиці почав Ісуса засуджувати, звинувачувати. Він відкинув це запрошення до цієї таємниці океану Божої любові і милосердя. Так просто і так легко, відкинув просто. Як це дійсно дуже легковажно, але так сталося. Тому церква дає нам цю, цей день, щоб ми в ньому завжди пам'ятали, що Євхаристія, коли ми її причащаємося, коли ми взяли її з рук Ісуса, вона нас обов'язково має привести до того серця Христового, щоб ми його прославили, почитали. І ми відкрили для себе океан цього милосердя, океан цієї любові. Хто їсть моє тіло і кров мою п'є, той живе життям вічним, каже Ісус. А де його взяти це життя вічне? В серці Христовому. В цьому океану Божої любові і милосердя. І цим океаном є сам Отець Небесний, Дух Його. Це все для нас. Це все для нас просто так, тому що Бог нас полюбив, коли ми були грішниками. Він ставить Ісуса біля нас, коли ми впали, коли ми зрішили, коли ми там десь <clears throat> відступили. <clears throat> Отже, Отець Небесний любить так глибоко, так довго, що залишає нам свого Сина, щоб ми могли врятуватися. Дякуємо Йому за цей дар Його любові і милосердя, океану, і щоб ми десь зрозуміли цей момент, коли Христове серце біля нас, щоб ми десь не відкинули Його, але щоб ми Йому сказали завжди: так, Господи, Ми хочемо увійти у цей океан Твого милосердя. Хочемо зануритися у цю любов Твого милосердя, океан любові. І Ісус точно скаже: будеш її мати. Це найкраще, що можна почути від Ісуса. Будеш мати океан моєї любові і мого милосердя. Це людина справді буде щаслива, коли до неї прозвучать ті Христові слова. Просимо у Нього цієї ласки через Марію, через Божу Матінку, щоб ми могли отримати, і не тільки ми, тих, за, ті також, за кого ми молимось, наша країна так само, ну і всі, хто десь живе в цьому голоді і, може, не знає, від чого страждає, щоб його душа десь почула, куди треба звернутися, до серця Ісуса. Слава Ісусу Христу!